Так, будь ласка, Петруник В'ячеслав готовий? Ні, носочки до лінії, да, можна, поїхали. Добре, стоїмо, стоїмо. двісті шість, будь ласка, туди на другу спробу. Сушко Давід.
Сушко!
Сушко Давід, будь ласка.
Почему я? Ты второй. Не хочу.
Носочки впритул до лінії, не наступаємо на лінію. Да, можна, поїхали. Зараз одна, потім друга буде.
Я меньше, чем Петруник по-любому.
сто дев'яносто три. На другу спробу готуйтесь.
Я два и шесть.
Сулік.
Ну почти, ебать.
Сулік, після нього Котловський Олександр. Можна? Да.
Давай, Сулик. Нифига!
Добре, двісті чотирнадцять.
Я ж казав. О! Я тебе, я тебе казав, я ж стрибав
Будь ласка, зараз Котловський Олександр, Приян Владислав готується.
Куда? Я не летел.
Можна? Три дійшли?
Сухин
Можна. Зараз почекайте. Стоїм, стоїм, стоїм. двісті вісім, секунду, не йдіть нікуди.
двести восемь? Да как они дробинку проходят?
Так, я маю вас фотографувати.
двести восемь?
Троє, четверо, троє.
Вроде да. Мало. Я Пономаренко бежит.
То есть ты мене на, блядь, шесть секунд? Больше. Ой, на шесть сантиметров.
На шесть секунд гений.
Ну, что там, а что там?
Я медленно тут буду.
А у меня что-то ножки, у меня ножки.
Так у тебя энергия меньше была. Я видел, у тебя реально это меньше было скорость, потому что ты первые потратил. Датчики. Да, ну больше.
Ты просто, ты просто слишком быстрый, и они не засекретили.
Чекай, чекай. Чекай спрайт, ёпта.
Так, е,
Не, оно качественно вроде.
Сухин, Сухин. Ля, э, поправлять, что ты делаешь, алло? Читер.
Ну, стой, стой. Но это не GoPro, это другая камера.
Это...
А К сорок семь.
Акреса. Сам, сам-то, сам-то А К сорок семь был. Только, все, только всех расстреливаешь, реально.
Ну, кстати, снимает вроде неплохо. Но оно где-то в тридцать эф пи эс снимает. Ну да.
Сам ты F P S.
Таня, ще троє тут хлопчиків підійшли, я їх сфоткав. Е, запишіть, будь ласка, рухайтесь туди, на той тест, вам там треба, підійдіть до... Е, Бріян Владислав готовий?
Я.
Можна, поїхали. Добре, Владиславе.
Ну да.
сто шістдесят шість.
Я больше.
Там вратари почти забить.
Не, реально, ну типа прыгать длину это вообще не.
Будь ласка, зараз у нас стрибає Слукін Віталій. Після нього це Земледух Максим.
Все. Нет.
Да, носочки не залазимо на лінію, можна, поїхали. Добре. сто дев'яносто три. Будь ласка, зараз Земледух Максим, після нього Галкін Денис. Можна.
Я прикинь, как бы.
сто вісімдесят два. Так, будь ласка, Пономаренко Володимир. Е, а, Пономаренко зараз стрибає. Пономаренко, після нього Галкін, да. Можна. сто дев'яносто чотири. Будь ласка, Галкін Денис, Маслюк Ярослав. Можна. Добре, Денисе. Два рівно.
Я думала, Богдан
Маслюк Ярослав, Сердюков Степан. Можна.
Нет, недалеко.
сто вісімдесят три.
Я дальше тебя, я дальше тебя прыгну.
Я не можу, не
Сердюков Степан, е, Мікіцел Микола.
Я тоже не умею прыгать, но я прыгнула сто девяносто с
Можна.
То я собі, я коли я
чем-то. А я не зміг, але зараз Бля, Степан не
сто дев'яносто три.
я коли я коли присідаю, тоді дольше
Я дальше не А, я, кстати, більше всього.
Микіцел Микола, Гуцул Богдан. Носки підрівняйте так, щоб на лінію вони не
Я собі потягнув тут м'ясо.
Я скоріше Да.
залазили. Можна, поїхали.
Нет, не...
Добре. двісті десять.
А, нет, не дотянул.
Гуцул Богдан, Чайка Андрій. Можна.
Чеки нема.
Добре. Так, двісті п'ятнадцять.
Микита
Так, Чайки немає, да? Добре, секунду, секунду. Перегортаємо. Е, Солодюк Артем.
Нема.
Е, Марусяк.
Немає,
Е, Поштарюк. Дудчак після нього можна.
Нема, нема тут така.
Добре, хорошо. Поставили п'яточки. двісті шість.
Не, ну это хорошо.
Будь ласка, Дудчака немає. Е, Товарницький. Григорій немає? Чорній Андрій. Можна Андрію. двісті двадцять чотири.
На
Так, будь ласка, Шевцов, після нього Гаврилюк. Ростік, можна. двісті чотири. Будь ласка, Гаврилюк, Ростік, Сухой, Володя. Можна.
сто вісімдесят вісім. Володя Сухой, Репін Марк. Можна, Володя? Сухой зараз Сухой готується. Носочки впритул до лінії не залазять, ножки по ширині пліч. Можна. Поїхали. Добре, молодець. сто п'ятдесят два.
Я пинал уже.
Репін Марк, після нього Філенко Марк. Можна, Марк. Добре, стоїмо. сто сорок один. Не ходи мені по рулетці, можна. Добре, стоїмо. сто одинадцять. Так, будь ласка, друга спроба у нас.
Петруник!
Петруник В'ячеслав, Сушко Давід. А ви готуєтесь до другої спроби там.
Я следующий, я следующий.
Можна.
До свидания.
Поставили п'яточки, поставили п'яточки. сто дев'яносто чотири.
Я в прошлый раз больше пробил.
Сушко Давід, Сулик, готу-, Сулік готується. Можна, Давід.
А першу пробу можу
Е, я ж говорив вам першу спробу. двісті, двісті, двісті два у вас.
двісті два!
Так, у вас було двісті шість. Сулік, будь ласка, після нього Котловський.
Я дальше.
Можна.
Як погано цього. О!
двісті сімнадцять.
Как? Он Гуцула перебил.
Так, будь ласка, Котловський, Киян.
А Черная нет, Черная вообще. А я Петроника перебил.
Носки назад.
Ти мене не перебив.
Можна.
Сколько?
У мене перша спроба.
Добре. сто вісімдесят чотири. Будь ласка, Киян, Сухий. Можна.
Я прыгнул двести два.
сто шістдесят вісім.
На сто девяносто семь.
Будь ласка, Сухін, Сухін Віталій. Сухін Віталій, де він є?
Сухин! Сюда иди!
Будь ласка, Сухін Земледух, можна.
Я
Ви Сухін, да, поїхали. Сухін. Ще раз, будь ласка, ручки назад не ставимо. Ножки зафіксували, по ближній точці до старту ми фіксуємо результат. Поїхали. Добре. Піднімайтесь, піднімайтесь, вставайте від того.
Сколько?
сто вісімдесят дев'ять. Будь ласка, Земледух, після нього Пономаренко Володимир.
Я двести два. Эй, ты впереди чи я?
Можна?
Петруник, ты впереди?
сто вісімдесят шість. Будь ласка, Пономаренко Володимир, Галкін Денис.
Не, реально, вот чисто теоретически.
Можна, Вова?
Ты можешь говорить.
сто дев'яносто три.
Я дальше.
На один сантиметр.
Так, Галкін Денис, Маслюк Ярослав.
Маслюк Ярослав! Ой.
А, а первый раз двести шесть.
двести.
двісті три.
Я два прыгнул.
О! Я сказал, что
Ты дальше, ты дальше.
Маслюк Ярослав, Сердюков Степан.
Больше прыгнул.
Можна.
Давай, я в тебя верю.
Все,
Я двести шесть.